Щорічно в останню неділю червня в Україні відзначають День молоді. Традиційно святкування супроводжується найрізноманітнішими розважальними заходами. Тернополяни цьогоріч відзначили День молоді доволі нестандартно. Буквально за лічені хвилини острівець Чайка, що у парку Шевченка, вкрився всіма барвами веселки, а вулиці міста заполонили різнокольорові люди. Вперше у Тернополі провели так званий «Холіфест», або по-іншому «Свято фарб», яке і стало однією з родзинок цьогорічних веселощів. Ініціаторами проведення стали дві молодіжні громадські організації міста.
Як відомо, Холі – це популярний індуїстський фестиваль весни. Тернопільський фестиваль фарб, запевняють організатори, ніякого релігійного підтексту немає. Це скоріше спосіб розважитись і відірватися від буденності.
Придбати фарби можна було там же, по тридцять п'ять гривень за пакетик. Тернополяни, які взяли участь у дійстві, а це здебільшого молоді люди, своїх емоцій не приховували.
Ну, всі розкидаються фарбою, красиво, веселі всі.
Люди зібралися в одному місці провести гарний час, нам це подобається.
Дуже весело, дуже класно, мені подобається. Ще такого ніколи не бачив.
Самі ж організатори барвистого дійства зізнаються, такого розмаху навіть не очікували.
У нас вже фарба закінчилася, ми сорок п'ять кілограмів завезли, і це було замало. Наступний рік ми думаємо ще більше, ще масштабніше зробимо цей захід.
В той же час на театральному майдані розгорнули ціле спортивне містечко, аби всі охочі могли провести час активно та з користю для здоров'я.
У нас три свята об'єдналися в один день. Це День молоді, День Конституції та Олімпійський день. І ми вирішили спільно місто, область, обласний олімпійський комітет провести спортивно-розважальне свято для тернополян, щоб відзначити цих, цих три дати. Представлені різні види спорту. І велотріал, і єдиноборства будуть відбуватися на рингу. Буде традиційний олімпійський забіг навколо бульвару Шевченка.
Крім того, на головній площі міста грали у футбол, волейбол, проводили різноманітні змагання та естафети. Подарунками забезпечили спонсори. Зокрема, одними із партнерів свята стала компанія «Колумбус».
Наша компанія старається бути соціально відповідальною. Бізнес повинен бути ближче до народу, тому ми стараємось підтримувати різні соціальні ініціативи, спортивні акції. Всі учасники Олімпійського дня отримують призи та подарунки від нашої компанії «Колумбус».
Втім, не лише розважалися. Там же на театральному майдані волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО облаштували свій куток з фотозоною. Всі охочі могли подивитися на військове спорядження, приміряти бронежилет чи зробити фото у військовій формі з макетами зброї у руках. Плата за світлину символічна. Кожен клав у скриньку стільки, скільки вважав за потрібне.
Логістичний центр допомоги бійцям АТО вирішив доєднатися до проведення Дня молоді в Тернополі. І таким чином, по-перше, показати свою діяльність, а по-друге, допомогти армії, тому що ну, треба зараз нам допомога, а не можемо сидіти на місці і чекати просто на складі, поки люди прийдуть і нам, от візьміть, будь ласка, допомогу. Тому ми вирішили вийти до людей.
Ті, хто зголоднів, могли посмакувати кашею, шашликом чи придбати випічку. Усі зібрані кошти, кажуть волонтери, спрямують на допомогу бійцям АТО.